За.
Подключати.
Дякую.
Подключати чи що?
І ти малий за. Малий за. Давай.
Що?
Так.
Так, проводимо комісію порядок денний засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від 6 травня 2025 року. На порядку денному 14 питань і 2 додаткових, так?
Так, так.
16 питань. Так, голосуємо за 16 питань.
І за перенесення.
16. І третє питання переносимо про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 25 рік в кінець.
Так.
Угу.
14 питання.
Добре.
Таке.
Це зараз? За.
Так.
Два додатково.
Так.
Так, перше питання.
Так, перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Дубенської міської ради восьмого скликання Березовського, ПП.
Надійшла заява депутата восьмого скликання Березовського Павла Павловича про дострокове припинення його повноважень, припинити його повноваження.
Добрий день.
Відповідно, був підготовлений проект рішення і винесений вам на розгляд.
Голосуємо.
На розгляд ради. Я не буду.
На розгляд ради?
Я за.
Ну, добре, пишу пропозицію на розгляд ради, так?
Ні, давайте на розгляд ради. Так.
Так, чекай, Оля, скажи мені, за основу, да?
На розгляд ради.
Ми взяли за основу.
Не понял. Так, а тут як тут?
Можна просто було на розгляд ради.
А ні, це про порядок денний, чекай, ну, почекай,
Як?
Ви так, ну, просто пиши рекомендація.
я не те роблю.
Бюджет, ну, чекай.
Рекомендація на розгляд ради.
Я тут все розглядаю.
На розгляд ради.
Розгляд ради.
Все. То що, на розгляд ради?
Ну, пишемо там, я. Я пишу зняти пишу в такому випадку.
Ну, тоді результат.
А пишемо тут, а ви на розгляд ради, все.
То не прийме, то не буде,
То так і так, і так не прийметься.
Та не прийметься. Ну, то пишемо на
не прийметься
Давай пишемо на розгляд ради.
розгляд ради тоді пишемо. Та пишемо на розгляд ради.
Добре.
Ну, що прийнялося, то пишемо.
Ну,
Все, давай.
Щоб залишили і на гуманітарні.
Є.
Добре, добре.
Так, я підписати.
Так, наступне питання. Наступне питання про початок повноважень.
Про початок повноважень депутата Дубенської ради Карпюка.
Надійшла інформація від голови територіальної виборчої комісії Галини Миколаївни Мороз, що пропонується обрати депутатом Дубенської міської ради восьме демократичне скликання Карпюка Анатолія
Напиши так само на розгляд ради. Все, все.
на розгляд ради.
Борисовича замість Голомана
Так, давай, все.
Добре.
Віктора Йосиповича.
Так, третє пропускаємо.
Так, четверте.
Четверте. Про результати проведення моніторингу реалізації стратегії розвитку Дубенської міської територіальної громади на період 27-24 роки до 27 року.
За 24 рік.
Так.
Угу.
Миколаївна, а цей пакет він піде і на сесію? Цей пакет документів піде на сесію, чи це тільки, бо там з помилками Карпюк написано.
Ні, це на комісію йде. Карп'юк з помилками.
Да.
Куди? Куди?
А чого там?
Просто з помилками прізвище.
Що, з апострофом?
А де помилка?
Ні?
Ні, бо А нема, А нема.
А, Карпюк.
А нема. А, ну,
І так само тут немає, да, теж, ніде нема.
Ну, що да, ну, вроде би це документ.
та-да. Ні, це ж на комісію. На сесію воно піде вже з рекомендаціями.
Що там стратегія у нас? Чи є? Вже
Це є звіт за 24 рік. У нас стратегія до 2027 року.
24.
Розроблялося в 23-му, ну, пам'ятаєте, там була створена робоча група.
Вона вже пройшла.
Так, точно. І за 24 рік ми зробили моніторинг по всіх програмах і проєктах, які включені в стратегію, що по них було виконання яке. І це відображено в табличці, коли
Що, за? Сабочу, все.
Да.
Є. Розглядаємо програму розвитку освіти, що тут нема. Тебе твоїх нема питань, ні?
Наталя, ні, нема. Наталя Олександрівна на відкритті замку, то вона чуть пізніше затримається.
стратегія.
Таке.
Саша, що на
Внесення
На відкритті
комісію має запис.
рішення змін до...
замку? На відкритті замку чи що?
Ну, що таке?
Вона затримується, десь вона на якомусь, вона чуть пізніше, ні, вона...
Ну, тут є, Сережа є, якісь те саме є.
Ну, давайте голосуємо на розгляд ради. Та й все, що ми.
Все, так.
Це почекай, що
Все.
По освіті.
по освіті?
П'яте питання.
П'яте?
Так, так.
На розгляд ради.
А що?
Добре.
Є. Ми ж теж не будемо це. Я відпуску закону мою і буду я. Я ж не відкриваю замок. Всі щось відкривати. Віктор, треба нам щось відкривати, всі щось відкривають, немає, всі зайняті. Всі зайняті, а ми...
Ну, що підтримку?
Так, внесення змін до міської ради рішення, що там?
Може, ящик Пандори відкрити.
Іде по освіті, да, іде юрист по освіті.
3852.
Зараз освіті відповідає. Олександр теж відповідає.
Що там по цьому зміни до міської ради?
Юрист не Роман Різанов,
Вноситься план заходів щодо реалізації створення ефективної мережі. Цим планом передбачалося, що з 1 вересня 2026 року відповідні школи вже припиняють набір там перших класів, десятих.
Так. Ага, ну. А тепер що?
Вирішили з 27 року, щоб припиняли набір класів.
Відкласти. Ага. Все ясно. А я відки знаю, що буде.
То все, зняли питання, зараз з напругою.
Окей. Так.
Ну, міський голова каже,
Добре.
Все ясно.
оскільки надходять звернення директорів,
Ну, понятно.
Так, звичайно, добре.
учнів.
Все є, пояснили, да.
Дякую. Зараз.
Так.
Сума рішення.
Так, про надання дозволу на ведення штатних одиниць міський будинок культури Дубенської міської ради.
Іти на комісію, Іван Миколаївич.
Ну, на розгляд ради.
Це що?
Так, він домовлений.
Добрий день. Надя,
Давайте ми сюди перейдемо.
Це в культуру.
да, культура.
Що ми зробили?
Ні, по штатному одиниці.
Культуру на розгляд ради.
По штатному одиниці.
На розгляд ради оце
Да,
Да,
штатні одиниці, так?
да.
так.
Угу.
Голосуємо за.
За, на розгляд ради.
Да, що є. Що, культуру рішили.
Дякую.
Про передачу обладнання військовим частинам.
Дякую.
То про внесення змін рішення моє.
Да.
А про передачу обладнання військовим частинам.
Ну, це ж рішення, Віра, внесення змін.
Не знаю. Про внесення змін. А, про передачу обладнання.
Ну,
Ага, добре, добренько.
Ну, ні.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується внести зміни в проект рішення в рішення про передачу обладнання військовим частинам у зв'язку з тим, що 4 військові частини не з'явилися і немає контактних даних.
То ви передаєте другим.
Тому да, прийнято рішення передати їх іншим частинам, хай використовують.
Все понятно. Голосуємо.
А яким іншим частинам?
Яким іншим?
Тим самим, що є в списку, чи додаткові?
Наша військова частина,
То ті були додаткові списку були, чи як?
Чи ті самі, що були?
ні, дві наших військових частини, тут написано, оце можна називати?
Є, ми бачимо.
75, я бачу, да.
ні, в нас запис іде.
Так, ото бачите, так.
А я бачу, да.
А це нові дві частини.
Бачу. Дві на дві, да. Дві тих, дві тих.
Дві на дві, да. Дві наших військових.
А ці додаткові, що є внизу, вони вже були присутні в минулому розподілі,
Ткачук визивала, хай
Ні, не було.
чи
виділили.
Це пішли по списку далі?
Не було, так. То нові.
Ткачук визивала, сказала Люба Тишина.
не було?
Так, це обладнання ні.
Ладно.
А тепер введення штатні одиниці є штатні
Так.
Дякую вам.
одиниці. А далі у нас іде.
А нема казана, так, добре.
Так, внесення змін до програми забезпечення житлового капітального обладнання.
Так, тим проектом рішення пропонується внести зміни в заходи програми, а саме, так само, як ми міняємо тут
Угу.
Ага, то це те саме на чотири частини,
військові частини на 4 частини,
Добре.
що є, добре.
так само.
Є.
За.
Да.
Де?
Так, і потім далі про затвердження програми надання фінансової підтримки.
Військовим частинам, так, вносимо зміни. Проектом рішення бюджетним пропонується виділити 2 мільйони на надання субвенцій військовим частинам. Тому зараз пропонується внести зміни до цієї програми, а саме в частині переліку частин, яким пропонується надати субвенцію.
Пані
Оце остання частина.
Це наші тут всі наші частини там були.
Ні. Там частини є, зараз я вам скажу, які, якщо можна називати.
Ні, називати не можна, бо вона є запис.
Називати не можна. Там є в переліку в додатку. Додається тільки одна наша частина в
І інформація є протокол.
У нас ми бачили це, а хто визначав
інформації.
Ну.
цей розподіл?
Міський голова.
Ага.
Пропозиція міського голови.
Ну,
Це по гарнізону.
Ну ні, це буде у нас, це у нас буде йти десятий буде.
Яка буде? Який 10-й, да? 10-й. Ну,
Що на розгляд ради, да?
угу.
Все, є.
Є.
10-го так.
Десятий є.
Фінансово волонтери.
Фінансову підтримку громадських та волонтерських організацій.
Там
Фінансову підтримку це хто?
Питання.
От Степанів.
Так, фінансова підтримка. Це та сама програма, що була за минулий раз, але ми її включили, але ще сюди депутати підняли питання, що в нас ще є волонтери, і включити сюди волонтерів.
Та ми ж її прочитали. Ми не порядок.
То ще ми волонтери 450 включили,
Що голосуємо?
Ну.
волонтери на Конторській і
Що, на розгляд ради?
Да.
А чому не голосувати, ні?
Тенета.
Ну, тут я утримався.
А скільки грошей
Да.
По 100 тисяч, ну,
йде?
А скільки там, виходить, 4, да, здається?
прогнозна сума планова. 4, да. Волонтери 450, волонтери на Конторській, Тенета і Відродження. 4. По 100. Ну, це в основному на бензин і на ремонт машин.
Що?
Що, на розгляд ради?
Що?
В залі розглянемо.
Що, на розгляд ради?
Да.
Є. Так, грошова, подання грошової допомоги до Дня матері, що там?
По 5 тисяч 108 матерів.
Угу. Понятно. Ще є тут даже мови нема.
Ну, все.
Да.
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 Турбота.
Алло.
Значить, по турботі в нас
Є. Є.
Зараз я позвоню, скажу, а де ви там? В приймальному?
Про
Угу.
Турбота, внесення змін.
внесення змін. Значить,
турбота, що там у нас турбота?
у нас була прогнозна цифра значно менша на 25 рік, 26, 27 і 28. Ми додали і поставили по 800, 850, 900 і 950 тисяч, тому що <clears throat> не думали, що так, ну, виросте така.
Угу.
Бо ніхто не думав, що буде така війна.
Багато що таке.
А коли буде матеріальна допомога, бо люди питають? На слідуючу сесію розподіл, так, чи як?
Сесія оця, ми постараємося в понеділок виплатити.
Так.
Понеділок.
Ні-ні-ні, там матеріал, що заява.
Ні, а оті заяви, що теперішні розглядати.
Матеріальна допомога на оздоровлення.
Галина Степанівна, це Артур.
Так.
То воно буде як?
Там приїхав, він друг приймальному, да,
Нам дадуть гроші.
Додадуть і на наступну сесію
дитини.
Да, да.
Артур Володимирович.
Понял.
Добре.
Дуже дякую.
Ті, що до тисячі, то будуть зразу на виконкомі там
Я понял. Так, і внесення змін до складу постійної комісії з питань бюджету, фінансового бюджету.
то, мабуть, не моя.
Депутат написав заяву, що хоче бути в складі бюджетної комісії.
Який депутат?
А, все, вибачте.
Новий депутат Карпюк Анатолій Борисович написав, що хоче бути в складі бюджетної комісії.
А ми ще...
Відповідно, підготовлений проект рішення щодо ввести його в склад.
Доброго дня, вибачаюсь.
Іван Петрович, вже не потрібно, вже все доповіли.
Що ми вже вирішили?
Так.
На джурі життя.
Він написав, що хоче бути присутній, хоче бути в складі бюджетної комісії, відповідно підготовлений такий проект.
Да, за турботу
За турботу голосували.
Склад комісії, так, підтримую.
Підтримую.
Це його право.
Ну, людина написала заяву, що хоче бути
Да.
Що?
у складі комісії.
Так, за, це 14 у нас є.
Внесення змін до програми
І давайте два додаткових.
Профілактики.
До нас звернулася патрульна поліція. Там вони попередньо зверталися в обласне їхнє управління, тепер наш третій батальйон, вони просять. Обласне управління написало на мільйон додаткові кошти. Наша патрульна поліція написала поки що в межах цього мільйона 250 тисяч їм на ремонт їхніх приміщень, тут, де вони в нас перебувають. То внесли зміни в програму, включили їх в фінансування і розписала цей мільйон по
Розгляд
Це програма просто, да?
500 тисяч.
Такі
Це зміни, внесення змін, там другий додаток.
Ніяк, гроші є, то як?
Внесені зміни, п'ятим пунктом внесли про патрульну поліцію і розписали цей мільйон, який вони просять, ну, прогнозовано по 500 тисяч на 25-26 рік. Ну, зараз вони просять 250.
Це зміни в програму.
Зміни в програму, так.
Зміни в програму підтримую. Фінансування вже потім вирішується.
Ну да.
Це без грошей?
Це поки що без грошей, це програма.
Поки що це зміни в програму.
А, без грошей, да.
Це програма.
Все, без грошей, да. Ой, вибачаюсь.
Що?
Вибачаюсь. Я думав, що це нас
Хід виконання.
і сюди мене.
Ctrl-C, Ctrl-V, да?
Все, це за.
Да, і додаткове питання про хід виконання рішення міської ради від 3 травня 2022 року 2263 про затвердження міської програми профілактики огляду
Все, проголосували.
прописного відома.
Все, все.
Дякую.
Так.
Так, телефонує Степан Іванович.
Ні, давайте виключимо, передивимося бюджет, який там хто там кошти. І тоді, да, включимо?
Да, це зробимо перерву.
Перерву зробимо, да.
Угу.
Дякую.
Що, ми все рішили, без вас, все.
Я на журі просто.
Ну то ми ж нічого не маємо, ми ж.
Ви бачите це?
Що?
Це все бачите?
Ні.
Не бачите?
Ні, то ми ж, ні, ми ще що хочемо
Ні.
Я тобі знову
виключили, хочемо поговорити.
Ну, я буду покажу, ви подивіться.
Що? Ну,
Ні, ти нам розкажи.
Я так понял, ви
Ти не
перезвоню знову включу.
вже почали, що ви.
Добренько.